Студія Калідор презентує подвійна рубрика «Тека авторів та ваші голоси». Лідія Міщенко. Дякую.
Оповідання «Дякую». Авторка Лідія Міщенко. Лісова зустріла звичним шумом автівок та голосами людей, звичними запахами кави, сигарет і туалету. Він відразу пірнув у метро, подалі від цієї краси. Хоч у вагоні було не краще. Радував лише Дніпро. Чоловік милувався блиском сонця в синій воді, маленькими хвильками та зеленими острівцями. Роздивлявся береги. Лівий – пологий з пляжами, правий – горбистий, густо порослий деревами, над якими височіла батьківщина мати та куполи лаври. Він знову тут, знову в Києві. Півгодини їзди з Броварів, щомісячна подорож. Чоловік рідко виходив з квартири, лише коли щось потрібно – купити продуктів чи в центр зайнятості відмітитися. А оця поїздка для душі. Від неї на кілька днів ставало легше. Вийшов на Хрещатику і рушив у бік готелю «Дніпро». Музика гриміла, прогулювались парочки, сміялись діти. Все як колись, та не для нього. Замість ароматів квітів і морозива відчував сморід палених шин. Замість безтурботного сміху чув крики і стогони поранених. Замість яскравого банеру на будинку профспілок бачив полум'я, а на сірому асфальті кров і тіла. Звернувши на Трьохсвятительську, видихнув з полегшенням. Спогади лишилися позаду, не наздоганяли. І чоловік повільно підіймався вгору крутою вулицею. Звісно, можна було доїхати до Театральної, перейти на Золоті ворота і не мучити себе цим підйомом, а піти прямою дорогою. Але це здирання вгору, що виснажувало тіло, давало спокій душі. Зосереджуючись на фізичному, на думки вже не залишалося сил. Не помічав, як на нього зиркають перехожі. Хтось шарахається, хтось посміхається, а комусь просто цікаво. Ще зовсім молодий чоловік, але з бородою, яка додавала брутальності із десяток років, у військовій вітрівці кольору хакі. Увесь мокрий, адже жарило сонце і в затінку за 30 градусів. А йому байдуже. Йшов до своєї цілі, незважаючи на погляди людей, на спеку, на важкий підйом. Ось і вхід. Пройшов і опинився в садку, де зліва квітли різнобарвні троянди, а справа наливалися соком черешні, яблука та груші.
Але не це чоловікові потрібно. Не задля цього прийшов сюди. Михайлівський собор вітав заспокійливою блакиттю, а всередині храму – прохолодою, тишею і напівтемрявою. Чоловік купив одну величезну свічку і поставив її біля вівтаря. Не молився. Просто стояв і спостерігав, як палає вогонь і тане віск. Умиротворення поступово проникало в душу. Так, він добре пам'ятав, як у лютому 14-го тягав сюди з Майдану поранених, як допомагав накладати шини, перев'язувати рани, як закривав очі померлим. Тільки в соборі ці спогади легше приймаються, швидше осідають. Тут йому спокійно. Шкода, що цей спокій розвіється вщент за кілька днів. Через безсоння і кошмари, через страхи і пиляння рідних. Тоді, в 14-му, він був одним з перших, хто зголосився піти в АТО. Думав, що швидко втихомирять сепарів, дадуть відсіч загарбникам. Але фронт зустрів відсутністю зброї, куль, машин, палива, обмундирування, ліків. Фронт зустрів невмілим керуванням генералів-солдафонів, які ніколи не воювали. Фронт зустрів засадами, обстрілами, друзями, які розривалися перед тобою від гранат і бомб. Фронт зустрів аватарами та п'яною стріляниною і наказом не наступати. Війна, справжня війна. Хіба можна назвати те, що там робилося, просто антитерористичною операцією? Він бачив смерть, бачив страждання. Сам кілька разів ледь не загинув. Але там, на фронті, хоча б відчував, що комусь потрібен. У першу чергу товаришам. Відчував, що робить добру справу, захищає свою землю. А тут повернувся і зрозумів, що всім до нього байдуже. Колишнім командирам, які все ніяк не пришлють документи для надання статусу учасника бойових дій, державі, котра виплачувала кошти, на які майже неможливо прожити, рідним, що чекали того веселого хлопця, якого знали, а повернувся до них темний, смурний чолов'яга, обпалений війною, який кричить ночами, який сіпається від ложки, що впала, який не може підтримати розмову про звичайні речі. Навіщо це все? Заради кого? Раптом відчув чиюсь присутність за спиною. Різко обернувся, від чого дівчина здригнулась. Молоденьке дівча, може, ще й школу не закінчила. Дивилась на нього. Без страху, цікавості чи жалості. Щось інше сяяло в її очах. Щось, чого раніше не бачив в очах людей. «Пробачте, що потурбувала», – почала дівчина. «Я лиш хотіла сказати... Дякую, дякую, що захищали нас». І все. Вона розвернулась і пішла. Не нав'язувала свою присутність, не розраджувала розмовами. Всього лиш подякувала. Тепер зрозумів, що було в її очах. Вдячність.
Це слово, одне єдине слово, пробило стіну болю. І сльози полилися з очей, як вода крізь зруйновану греблю. Кремезний суворий чоловік плакав поряд із свічками, ридав і схлипував, не ховаючись і не соромлячись. Люди, які були у соборі, певна річ, і чули, і бачили це, та давали чоловікові вилити свої страждання, свій біль. Не підходили, не втішали, не заспокоювали. Люди тут нерідко плачуть. Вийшов з головних воріт на Михайлівську площу, посміхаючись. Хоч очі червоні, повіки припухлі, вії вологі, а на серці легко. Неначе скинув із себе 100-кілограмову гирю. Плечі розправилися, груди дихали наповну. І вперше за всі ці місяці після повернення він радів. Радів сонцю, небу, людям, радів, що живий, а отже, зможе комусь допомогти. Зможе знову відчути, що потрібен, і що війна все-таки колись скінчиться нашою перемогою.
Лідія Міщенко. Дякую. Читала авторка. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую пані Лідії за її творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторський аккаунт на аркуші. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його у мережі. Нехай української стає все більше і більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!